Якщо у чоловіка або у жінки є сумніви стосовно вірності свого партнера, тобто жінка помічає, що раніше чоловік частіше проявляв якусь сексуальну ініціативу, зараз цього стало менше. Він там почав десь ховати телефон, кудись виходити говорити, пізніше повертається, якісь там духи у нього відчуваються, жіночі чи ще щось. Як от почати цю розмову? Чи варто її починати? Що робити, якщо ти вже засумнівався, що твій партнер тобі вірен?
Насамперед, коли ми говоримо про питання подружньої вірності, то тут важливо сказати те, що говорить Біблія. Що Бог з'єднав, людина хай не розлучає. І коли ми говоримо людина, ми маємо на увазі і третю особу, яка може втрутитися у ці стосунки. І ми можемо мати на увазі людину одну з одного і з іншого боку. Тобто шлюб, який створений як Божий інститут, він так задуманий, щоб він був одного разу і назавжди. І перелюб сам по собі, подружня зрада, вона є настільки противною, це настільки протирічить ідеї Божого шлюбу, що у випадку перелюбу Біблія одразу дає нам, такий, так би мовити, варіант, що сторона, якій зрадили, отримує право на розрив шлюбних стосунків, бо де-факто інший, той, хто зрадив, це вже зробив. Відповідно, в Біблії написано не розлучатися, не руйнувати шлюбного завіту, за винятком, коли хтось уже його зруйнував зі свого боку. Через це ситуація настільки серйозна, бо травма, якої зазнає людина під час зради, коли її кидають, коли її проміняли на когось іншого, вона настільки велика, що навіть Бог, він, дивлячись на це, він говорить, а якщо ти розумієш, що далі ти з цією людиною не зможеш, тобі дозволяється, або тим більше, коли людина, вона не міняє свого стану, вона не міняє свого підходу, вона продовжує зрадити, і ця ретравматизація триває, то в тебе є право не жити в цьому пеклі, в тебе є право сказати «стоп, я так більше не можу», і натиснути, так би мовити, цю кнопку. Це стосовно того, щоб зрозуміти загальну таку біблійну картину або таке загальне полотно, на якому тло, на якому далі ми можемо вести розмову про всі інші ситуації. Коли виникає підозра, давайте скажемо так, як я розумію поняття ревності? Є ревність реальна, справжня, я називаю її захисною реакцією любові.
Коли ти любиш, то у тебе буде природнє бажання захистити ці стосунки, захистити вашу любов, захистити ваші почуття. І Біблія навіть каже в книзі «Пісні над піснями», яка повністю присвячена темі стосунків і навіть темі інтимних відносин, там є такі слова, що любов сильна, як смерть, і така палюча, наче ревність. Тобто ревність – це є частина, яка супроводжує любов, як бажання захистити це. Тепер стоїть питання, а може бути ревність нездоровою? І про яку ревність Біблія також говорить, як про шкідливе поняття? Може, коли? Коли ця ревність надумана, коли вона безпідставна і коли вона не спровокована. Коли це реально існуючі факти, це нормально. Тобто, коли, наприклад, я бачу, що хтось фліртує з моєю дружиною, або я бачу, коли вона дозволяє собі якісь речі, які, з моєї точки зору, є неприйнятними, я не просто маю, я мушу їй про це сказати. Тому що це моя захисна реакція на ситуацію у моєму домі. Я знаю випадок, коли, наприклад, чоловік і дружина, вони жили в квартирі, і поруч із ними поселився, вони почали здавати кімнату, так би мовити, квартиранту. І, ну, точніше, здається, там було так, що вони двоє, це була така суборенда, і одна сім'я, і інший цей квартирант, вони разом знімали квартиру. Наприклад, для мене, з моєї точки зору, це вже було би неприйнятним, що ми ходимо по одній хаті, я, моя дружина і, наприклад, якийсь там молодий хлопець. Для того чоловіка це було нормальним. Тобто сигналізація не спрацювала, захисна реакція не спрацювала, здорова ревність не спрацювала. Далі прийшов момент, і якось задовго на кухні цей квартирант почав пити чай із його дружиною, поки того не було вдома. Знову ж таки, захисна реакція не спрацювала. А подумаєш, вони ж просто п'ють чай. Врешті-решт, той чоловік, який жив по сусідству, він купив, побачивши, що чоботи, чобітки у дружини вже зносилися, він вирішив зробити подарунок, він купив чобітки. Цей чоловік теж не відреагував, він навпаки порадів. О, так подарунок такий зробили. Всі ці моменти, наприклад, для мене, якби так хтось поступав з моєю дружиною, пив з нею чай, поки мене вдома немає годинами, або тим більше зробив їй подарунок, який маю право зробити тільки я, це б мене обурило. Я б сказав би, чекай, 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 стоп. І я мав би на це відреагувати. Я мав би сісти, поговорити з дружиною, чому ти це допускаєш, у чому проблема. І це була би здорова ревність. У цьому випадку сім'я, до речі, розпалася.
Угу.
Закінчилося тим, що чоловіки помінялися місцями.
Помінялось місце.
Один став квартирантом, а інший став чоловіком. Ну, ясно, що потім це вже були інші квартири і так далі, але сама суть.
Є ж ревність безпідставна, коли людина, вона, як то кажуть, ревнує до стовпа, коли чіпляється і бачить те, чого немає. Тоді це хвороба. Тоді це вже, скажімо, певна проблема. І тут треба розібратись, моя ревність, вона є адекватною, це дійсно щось не так. Чи мені здається? Перший спосіб – говорити. Говорити, розмірковувати. І якщо не виходить говорити вдвох, і ми говоримо про людей, які є християнами, є прихожанами якоїсь церкви або членами якоїсь церкви, є сенс тоді поговорити із консультантом, із сімейним консультантом, можливо, зі священнослужителем, можливо, задіяти, знову ж таки, фахівця в сімейних питаннях. І щоб якась людина подивилась на це зі сторони. У мене були випадки, коли чоловік каже, я впевнений, моя дружина мені зраджує. Я саджу їх двох і кажу, послухай, опиши, чого ти впевнений. В нього немає ніяких аргументів. Він собі просто намалював цю картину. Це негативна ревність, це зла ревність. Я слухаю її, вона каже, да нема там нічого. Пояснює, все розкладає. Повністю розбиває його всі аргументи, спокійно, виважено. Він каже, все одно ти мені зраджуєш. Ну от не можна переконати. А в деяких випадках дійсно людина, вона ревнує не безпідставно. І вона каже, затримується постійно на роботі, там дійсно чути якийсь запах. Треба знову ж таки про це говорити. Ясно, що коли людина зраджує, вона буде брехати. Тому що вона вже обманює, і вона в більшості випадків буде намагатися виправдати себе і приховати це. Але це вже на совісті цієї людини. Ваша справа, щоб сигналізація була правильно налаштована. Давайте приведу приклад на автомобілі. От є такі автомобілі, там так налаштована сигналізація, що кіт поруч пробіжить і вже сигналізація спрацьовує. Очевидно, що вона налаштована надмірно.
Угу.
А є такі автомобілі, де вона працює більш-менш адекватно, де вона спрацьовує тільки тоді, коли дійсно хтось намагається залізти. А є такі автомобілі, де вона не спрацьовує навіть коли ти б'єш по машині, бо вона взагалі чутливість занижена. Так от, десь треба знайти в цих питаннях таку золоту серединку, в якій би ми реагували мудро, але точно чого не можна робити, не можна це ігнорувати і не можна мовчати.